Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Давненько вже на моєму каналі не було відео, і я писала у пості, що, на жаль, я захворіла. І зараз, як ви чуєте, в мене голос як в єрихонської труби, але вже дуже хочеться мені записати для вас відео. Подій багато, планів багато, будемо потрошки знімати. Так, мені дуже-дуже прикро, що на моєму каналі досить мало переглядів, але мені подобається знімати, я все одно буду робити, і я надіюся, що ви підтримаєте мій канал. Це може бути вподобайка, будь-який коментар, а також підписка на мій канал. І якщо у вас буде бажання і можливість підтримати мій канал, ви можете задонатити. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Сьогодні давайте таке коротеньке відео про Іл сімдесят шість. Я думаю, що всі знають вже цю новину, вже всі подивилися, кому тільки не лінь. І давайте спитаємо два дуже простих запитання. Перше – це хто збив літак Іл сімдесят шість? Україна чи Росія? І так, хто збив цей літак? Україна або Росія? По-перше, тут Верховна Жриця на дні колоди. Я так думаю, що все-таки на сто відсотків правду ми не зможемо дізнатися. Дуже тут все якось приховано і завуальовано. Щодо України, незважаючи на те, що тут один, а тут два старших аркана, я все-таки схиляюся до того, що це Україна, тому що тут вісімка жезлів, а саме у воєнній тематиці, саме ця карта показує, коли щось летить по небу і досягає своєї цілі. І тут двійка кубків, тобто, з, бачите, з однієї сторони на іншу. Тут така промальовка цікава, я вам покажу. У цій карті, бачите, як один берег, інший, тобто кордон однієї держави до іншої летить. І тут по місяцю, знову ж таки, все скрито, завуальовано, щоб не, не можна було подумати. Тобто я все-таки схиляю, що це Україна, тому що тут Росія, бачите, король мечів, помірність і колісниця. Я так розумію, що оці воєнні їхні структури, воєнні, хто там в них, вони намагаються, шукають рішення, як би по колісниці змінити направлення, хід оцих подій, щоб якось висвітлити це все в іншому ракурсі, в іншому світлі. Зараз вони активно про це думають, що ж так зробити, щоб все це перекрутити, щоб колісниця почала рухатися в іншу сторону, в яку вони там собі захочуть. Тому все-таки я схиляю, що це Україна, але знову ж таки Верховна Жриця і Луна – це все скритно, тайно, і я не думаю, що ми дізнаємося правду.
І головне таке питання, чи дійсно на цьому літаку Іл сімдесят шість були наші українські військовополонені? Взагалі, на жаль, дев'ятка пентаклів позитивно відповідає нам на запитання. Тобто, я так думаю, що, в принципі, хтось там був. Але далі в нас йде двійка мечів. Двійка мечів – це рівновага сил. Тобто не тільки наші там були, а й їхні теж. І тут карта імператриці. Імператриця може говорити про те, що дуже багато, звичайно ж, скритого і тайного, ну, це ми і так зрозуміли, буде важко це все вивести на білий світ, так скажемо. Плюс, можливо, навіть будуть намагатися залучати когось ще, щоб розібратися в цій ситуації. Але у будь-якому випадку імператриця може говорити дійсно про прогрес у розв'язанні і взагалі з'ясуванні умовин і обставин, все, що там було. Тобто певний якийсь прогрес по імператриці має бути. І тут на дні колоди у нас король кубків. Король кубків може, знову ж таки, показувати нашого президента Зеленського, що він буде намагатися заручитися підтримкою якихось наших союзників і партнерів, тобто якоїсь третьої сторони, для того, щоб з'ясувати правду, він буде намагатися заручатися підтримкою ще когось. Можливо, це якісь організації, можливо, це якісь країни, можливо, це якісь лідери країн. Але, на жаль, по дев'ятці пентаклів дійсно там могли бути наші військовополонені. Але по цим двом картам з їхніх військових там були теж якісь важливі досить люди, тому що дев'ятка пентаклів у нас тут перша. Тому, на жаль, ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!